Всім доброго дня. Громадська організація «Доста». Ми в Києві приїхали на суд, який відбудеться, зараз почнеться в десятій годині. Ми будемо починати йти реєструватися потихеньку. Суд на захист нашої, нашого адвоката Населенко Марії. Представники «Доста» з усієї України, по кілька, по кілька людей з усієї України.
Чи куди ми? Кругом ми дзвонимо.
Приєднуйтеся, слідкуйте за їхніми діями.
Даємо пройти.
Вітаю, Україна, громадська організація «Доста України», Вінницький осередок, Геннадій. В даний момент ми знаходимося перед
Я нажала все.
кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокуратури України.
Ну, сейчас будем викликати поліцію, нас не пускають.
Буде розглядатися дисциплінарна скарга щодо
А, я
Поки що, поки що нам не відкривають.
адвоката Марії Населенко і
А там, напевне, може дзвонити телефон?
Та я позвонила, я і сюди позвонила.
Ні-ні, отут, ні?
нагадаю,
ка де ка.
ка де ка, о, дзвонимо, ка де ка.
Населенко захищає голову нашого
Ну що воно, нічого? Не...
О.
О.
А що там закрито, да? Павлова
Та-да, зараз дзвонимо.
по сфальсифікованій проти нього справі. Це єдиний адвокат, який не його.
Доброго дня! Ми хочемо бачити вашого керівника.
В даний момент ми прийшли, бо проти нашого адвоката возбудили дисциплінарну
Будь ласка, хай вийде до нас. Або ми зареєструємося і прийдемо до вас.
проти нашого адвоката, що вона себе недоречно веде. Суд зрозумів, що він нічого не може зробити проти неї, і вирішили давити на неї через дисциплінарну комісію.
Їх не чути.
М?
Їх не чути.
Ні, ну ми їм сказали, чуть їм чи не чуть.
Ми їх не чуємо.
Ну, потому що самокороновані особи, вони не хочуть з нами спілкуватися.
Коли
Опа, до нас вже вийшли.
Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня.
Хто хоче мене бачити? Ви всі?
Ми вас всі хочемо бачити так.
По якому питанню?
Таміл.
По питанню нашого адвоката.
Таміла.
Ми хочемо зареєструватися до засідання суду.
Таміл.
Ну,
До нас вийшли.
сьогодні на десяту годину буде розглядатися дисциплінарна на одинадцяту по Марії Населенко, так?
у нас... Ні, на одинадцять. Да. У нас приміщення не таке велике. Ну, скажімо, виберіть, хто із вас там, чоловік три-чотири, може зайти.
Ну, журналісти зайдуть.
Добре.
Ну, хай журналісти заходять, та й
Таміла,
Ну, а що тільки
все.
Таміла.
три-чотири, що там не поміститься чоловік десять?
Та в нас зал там двадцять максимум.
Гриша хай йде.
Ну, двадцять, то...
То ми вас пригласимо до себе.
Ні, то нас десять. Ви розумієте чи ні?
Ну, хай буде, тоді нас теж буде десять.
Ні, десять нас не зайде, значить виберіть, ну, максимум п'ять людей від себе, журналістів, активістів.
Ні, п'ять мало. Ми з усієї України. Ви розумієте, ми приїхали з кожного осередку з усієї України.
З кожного осередка.
Добре, добре, ну виберіть декілька людей, ну всі ви точно не вміститесь.
Ну не всі, ну
Да.
Ну, дякуємо.
не п'ять, нам треба.
І в одинадцять годин, е, значить, дивіться, порядок такий.
А м- мож, можемо постояти, якщо нема посадочних місць нема, то.
Ви напишіть заяву, що прошу допустити журналістів на засідання. Перекладіть свої, там, якщо є посвідчення журналіста чи документи, і прізвище по батькові, і копії цих документів. Якщо треба зробити копії, потім зайдете, секретаріат наш зробить ці копії, і щоб ми знали, хто в нас буде на засіданні, декілька людей виберіть.
Ми вільні слухачі, дивіться.
Копію заяви на ім'я кого?
На ім'я, на моє ім'я.
А як?
То до чого голова К Д К Київської області Поліщук Володимир Анатолійович.
Володимир
Вільні слухачі, то
Він зможе з нами поспілкуватися?
Так можеш.
добре, то й будете, тільки щоб ми ж знали, які вільні слухачі.
Ми будемо навіть при відкритих дверях стояти, нічого страшного, ми почуємо.
Значить, в одинадцять годин максимум сім людей.
Добре, ми зараз можемо зайти подати звернення?
То, ну, хтось один зайде, або,
Каміла, будь
Е,
да,
ласка.
двоє.
заходьте.
Тоді ми
А можна, можна
Ви
заходимо, подамо
двоє?
вдвох
звернення.
Да, да,
заходять, добре?
Ми зайдемо звернення подамо.
заходьте, да, заходьте.
А ми вас чекаємо, дівчата.
Да, проходьте. У нас же, дивіться, у нас невеличке приміщення, ми б вас з радістю, от зайдіть.
Ну, це ж я розумію, але ви розумієте, ми з усієї України, нас би тут чоловік.
Оце ми тут, нас буде десять людей членів комісії, де нема де ж тут посидіти, а заходьте сюди, зареєструйте.
От зала, де буде засідатися комісія.
Ми ж не проти, ми громадськість допускаємо. Зареєструйте тут звернення.
Це звернення до кого це зареєструвати?
Ось секретаря зареєструйте.
А, а сейчас заключение я вам отправлю.
Ми дивимося звернення, зареєструйте нам, будь ласка.
Эм, Вы посмотрите, пожалуйста, там только один абзац она добавила, я его прокомментирую. Если ок, уж Наталья там в десять уезжает, чтобы мы успели в суд отправить.
Так, в одинадцять у нас, да, по Населенку справа.
Да, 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 да. Ага.
Скажіть, будь ласка, нам що зараз написати прізвище, хто може зайти?
Да, и сейчас, сейчас мы сканируем тогда.
Значить, напишіть заяву, просимо допустити на засідання журналістів там і активістів, прізвище ім'я по батькові і копію свої або посвідчення, або паспорта.
И это. Да, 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 я бухгалтеров прошу, она счет выставит. Ага. Все, Сереж, сейчас пять-десять минут отправляем. Ага, спасибо, Сереж.
Зараз дівчата зроблять і будемо допустимо.
Ваш екземпляр є, чи це наш? А, ні, у нас немає. Нам потрібно копію зробити.
Ну, зроби копію, Іра, дай, зроби копію, да.
Нам потрібно копію зробити.
Значить, присядьте тут, напишіть заяву. Іра, дай аркуш паперу.
У нас все своє.
Є, да? Напишіть, що голові К Д К Київської області від таких-то, таких-то.
Е, можна, можна мені е, запитати, е, хто, хто захоче і хто зможе більше бути присутнім. Я можу вирішити з...
Ну, дивіться, ви зараз почнете писати тут, а потім вийдете, ну я кажу, не більше семи людей, бо ви ж бачите, в
Угу.
Так что я тебе ставлю, да, Ирочка?
нас об'єктивно немає місця.
Я розумію, але ну, десять би помістилось, тому що в нас кожної,
Да. То в
Все, все.
з усіх куточків України.
нас же зараз ще ж прийдуть люди інші, які викликані.
Дивіться, копію посвідчення водія підходить?
Да, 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 підходять. Да.
Е, я ще подожди.
Голові К Д К Київської області, Яна, продиктуй.
Голові К Д К Київської області.
Прошу вас допустити на засідання по розгляду скарги щодо Населенко.
Київської.
Звичайно.
Угу.
Прізвище, напевно. Прізвище його писати.
Поліщуку.
Там реєструється наше звернення.
Поліщуку Володимиру Анатолійовичу. Там. Далі там ваша назва, адреса, номер телефону.
Бо я повернусь, добре?
Відкрийте для очікування.
Угу. Е, відповісти і від, відкрити.
Там два рази треба відповісти, потім ще раз відчинити. Угу.
Так, номер можу свій залишити, так?
Угу.
А що сьогодні зі світлом у нас прогнозується?
Сьогодні не буду світло.
Не будуть включати?
Е, далі що там, заява звернення?
Заяву. А, да, просто заява.
Чи просто?
Добрий день.
І
Е, просимо допустити на засідання дисциплінарної палати, яке відбудеться, дату сьогоднішню пишіть, по справі.
просимо допустити де
На засідання
Перерахуйте людей, яких ви хочете, щоб допустив
на засідання.
дисциплінарної
палати,
Mm.
палати. Далі.
яке відбудеться, пишіть сьогоднішню дату, тридцять перше нуль сьомого.
Рішення? Давайте, давайте. Я ж тут все одно паралельно.
тридцять першого нуль сьомого.
Там мені підписати чи Лісниченка забрати?
На одинадцяту? На одинадцяту годину по справі стосовно адвоката, пишете якого адвоката.
Марії.
Іра. Ну, це що? Що? А, давай мені. Це ж сьогодні, так?
Пані Ірина всі.
А знаєте що, Іра, я вам, я вас зараз попрошу, мені Маліневський присилав по своїй справі роздрукувати
Так, є.
Е, і далі список осіб, там, оце там
нам. Зараз, зараз.
Е, дивіться, по справі е, Населенко Марії адвоката. Далі. Все, так?
Все, і просто кіль...
і, і кількість людей, і прізвище людей.
кількість людей, що нам не дозволяє десять?
Ну, ми там не поміститесь.
Ну, дивіться, там просто ще члени палати будуть. Це зараз там пустий зал.
Ну, поки що пиши, пиши, пиши поки що нас.
І ви тоді всіх пропишіть людей, всіх пропишіть людей, прізвище, ім'я по батькові, дата, підпис, ініціали.
Да, це від нас.
Оце це ручка, да.
А ви тоді йдіть уточніть, хто там буде.
Да, просто всіх повністю.
І, і всіх візьміть копії документів, зайдіть, зробіть копії цих людей документів.
Ви на пошту скинули?
Да, я зараз на пошту скину.
Я на занесу говорю.
Добре.
Кнопочку Тамілка. Ми виходимо, щоб з'ясувати, хто зайде, бо тільки сім, сім людей дозволили. От зараз ми з'ясуємо. Туди не можна заходити.
Ми не можемо домовилися за це.
Кого вирішили?
Дивіться, я пропоную. Ваня, щоб зайшов, може з кожного осередку.
Так, ну він з Вінниці то я.
Ні, на тоді мо-
Ми заходимо, ми з тобою заходимо.
Ваня нехай заходить.
Алла.
Гриша заходить.
Если можна, то если можна, ну ще порахуйте.
Давайте осеред... Я ж не знаю.
Давайте порахуємо.
Так, я з Вінниці йду.
Так.
Вінниця.
Так.
Е,
Да.
Давайте порахуємо.
прізвище.
Гребінник.
Яке?
Так це на один годину.
Гребінник.
Е, документи є? Вона, в нас вимагають документи.
Конечно.
У мене все є. І
Грибінник.
Геннадій Іванович.
загранпаспорт даже.
Харків.
Харків, Вершкова. Вершкова.
Павловська Алла.
Ваня йде.
Ні, Алла пише.
Нона.
Ваня з Кіровограда йде.
Угу.
Кіровоград, Кропивницький таке саме. Я пішов е, в вісімнадцятому році воювати
Зараз я зараз ми
Да-да,
другий раз уже, да?
зайдемо, зробимо.
зараз давайте мені, давайте мені.
Пішов в Кіровоград, був, вернувся в Кропивницький.
Далі хто?
Кропивницький.
Що дать? Паспорт, пенсионне, удостоверение железнодорожное.
Паспорт. Без різниці, от у мене це підходить.
Що хочеш?
Треба дати, ну, щоб ксерокопію зробити.
Да-да, зараз вони мають робити ксерокопію.
Е, далі, далі.
Ваню напиши.
Ваня. Ваня.
Раз, два, три.
Там вроді все, то вроді нормально.
Е, документи дайте.
А, документи?
Паспорт.
Ще запитайте, куди мені скаргу написати, що мою заяву ж ніхто не розглядає, що мені в Білій церкві зайчики пальці виламали.
Далі. Хто ще по осередкам? Які осередки ще є? Осередки, які ще є, дівчата? Вінниця, Буковина, Жи, е, Кіровоград, е,
Житомир.
Херсон, ой, Харків, вибачаюсь, Житомир. Житомир, хто Житомир?
Ну, Житомира я ще можу піти.
Житомира ви.
Алла йде, ну я.
Алла. Далі.
Якщо можна, я ще піду.
Хто ще?
Ну от відхочу.
Хто ще є? Що, пишіть мене тоді теж.
Е,
Витя... Витягніть, бо вони будуть копію робити.
Авдійчук.
як як?
Авдійчук.
Ну, паспорт свій тільки дайте, бо вони будуть ксерокопію робити, щоб там не витягувати це все.
Все вистачає там чи ще,
Можете своє посвідчення журналіста?
Ще одного можна.
ще можна?
А журналиста можно дать?
Да, давай.
Дмитрій.
А подожди. А если они сейчас это не возьмут?
Ну, коротше, давайте краще паспорт. Ой.
Дмитрій Євгенійович.
Надо лучше паспорт.
Документ.
Щас, щас.
Ну, то і мене пишіть тоді.
Шість, ще одного можна.
Гріша, прізвище.
Ой, вибачте.
Тікає, добре.
Дайте паспорт.
Паспорт.
Вдруг телефон, вдруг.
Посвідчення теж підходить.
Нам не нових треба, нам потрібно люди, які зможуть задати щось, сказати, задати питання конкретне.
Да, задати питання.
Нам потрібні люди.
Там ж посвідчення водія каналі.
Ну то нормально.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Тебе півтора. півтора.
Венгер.
Дай щось свої документи.
Документи, зразу
Документ.
Мене і так знають.
документи давайте.
Дай документ, вони ксерокопії роблять під прикріп.
Вони ж ксерокс зроблять.
А які дати?
Буковина.
Я права дала.
Права дайте і все.
Я права дала.
Ні, я дам посвідчення.
Давай посвідчення.
Журналістське.
Підходить, він сказав.
От тим паче.
Он все, ще Тамілина. Тамілка є вже сім?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще одна. Дев'ять.
Сім, Тамілка.
Сім. Піде дев'ять. Давайте документи.
Не, не піде, вони не пустять.
Ну, зараз будемо бачити.
Ну, Тамілка, ну не пустять.
Ну, то, ну будемо бачити зараз, що, ну, що робити. Я забула, я думала десять.
Він сказав тільки сім.
Тоді може...
Ні, ти йди.
Ти маєш питання задавати, що з тобою?
Я можу не піти, це Таміла є.
Саме головне не треба.
Застроїться раз на три.
Тамілка, сім, йдемо сім?
Документи всіх є?
Да.
Надя, дай мені, дай мені.
Підеш ти вместо.
Я, я йду і так.
Ні, ви йдіть, бо вас там треба.
Чуєш, Тамілка, ми йдемо сім, щоб...
Пишуть е, цей, щоб е, треба копію паспортів. А ксерокс.
Ми взяли.
Все.
Ми взяли, ми зараз робимо.
Держи цю ручку, але ні, я ще підемо. Паспорта, дивіться.
Да, я взяла.
Ніна. Гребінник Геннадій, Вершкова Нона, Павловська Алла, Арістов Іван, Авдійчук Дмитро, Венгер Гріша, Ростоцька Світлана. Документи всі дали?
Да.
Все.
Чекай, чекай, то треба, вони піднімлять зараз. Ще раз нажимай, щоб пішов визов. Чекай, чекай.
Ну, дякуємо.
Да.
Це ми вам заяву мали?
Так, одну хвилинку, добре?
Угу.
Е, оце в кінці, пам'ятаю. Да, да, отак.
Чекай, давай перше.
Е, ви всі документи, да, написали всіх людей, документи взяли.
Так.
Угу, зараз зробимо копії.
Чук Таміла. Це я. Витягни паспорт просто.
Угу.
Як ми цей документ назвемо, як вам його підписати? Судовий експерт.
Файл, висновок експерта. Ірочка, Яна, дуже вам дякую.
Хто це хто?
Чи можна мене на пошту?
Гребінник.
М?
Да, давайте далі.
Гребінник. Ну, зараз буду робити так.
Гребінник. Василенко.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Як ви нормально сьогодні? Чи вас чутно було вночі?
Е, Тривоги е, ввечері було трохи чути один раз щось, але я так втомилася, що не знаю.
Я теж, ми з собакою спали, але дружина з дітьми поїхала.
Я вам...
У них дача під Гостомелем, то в них там були фейерверки.
Да?
Там же Гостомель сьогодні, да.
А у нас Я не знаю, у нас теж там.
Тоже там, да.
У вас де саме що там?
А я не знаю, це її батьків е- якось озерне чи озеро.
А. Озера.
Озера, щось таке.
Дачний кооператив Озера п'ятнадцять, у нас теж.
Да, да, да. Тоже, да. Я, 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 я там не з'являюся, вона там до батьків їздить.
Це прикол. На якій це вулиці? На Лісовій чи на Польовій?
Ну, я думаю, польова мені.
У нас теж.
Ми говорили про те, що ми будемо стояти і в коридорах,
Давайте документи ваші.
Не відправляли?
і, і так.
Відправила тільки що. Оце всі, так?
Дивіться, оце сім, ми просто записали дев'ять.
Да? Mm.
Випадково. Це журналіст.
Дивіться, ви записали дев'ять, а документів сім.
Ні, є дев'ять.
Є дев'ять, але... Ага.
Є ще дев'ять. Ми...
Ви записали скільки людей?
дев'ять.
дев'ять. Тут документів скільки?
Сім і оцих два буде дев'ять.
Добре.
Просто нам, нам важливіше отак, а цих два в кінці. Коротше, все, робіть.
Ну, я все одно буду всіх серити, да, типу, а там же ж...
Да, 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 робіть. Е, все одно не, не дозволили. Ми просили, щоб нам дозволили. В коридорі можуть постояти. <clears throat> Не дозволили.
Скажіть, будь ласка, це ви нам зробили копію що?
Якось так, як завжди.
Я не зупиняю.
Тому що маленький зал, хоча тут є місця. Маленький зал, комісія складається з десяти чоловік.
Ну что, вы там едете? Да. Нормально там? Ты с малой или только с Артуром?
Копії потрібно до цієї заяви.
Слышишь, а в каком кооперативе у вас дача? Озера пятнадцать, какая улица?
Переписали людей, хто буде присутній.
Какая?
Дев'ять чоловік.
Седьмая полевая.
Це прикол.
Прикольно.
Кажіть, кажіть, що п'ята польова, знаю всі.
Нас тут на п'яту польову запрошують в гості.
Да.
Всі знають, да. А да, Яна. Да, Яна. Да, в неї на, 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 на п'ятій вулиці, бачиш як. Хорошо, ладно, пошел я, потому что куча всего, уже что спать хочу, не могу.
Да, дуже, дуже схоже з Білою церквою.
Юра, щось принтер завис.
Да.
Там немає місця, маленькі зали вибирають.
Все, давай.
Тут теж.
Давай, все. Да.
Засідання почнеться об одинадцятій.
Алло.
Не десятій, а одинадцята.
Да, Наташ, на почте у тебя.
Об одинадцятій.
Все, он, он там добро дал, сходи, так что отправляй. Да, все, давай. О, бачите, я на який світ.
Тамілочка, може, може ми завершимо? Нам одинадцятій почнемо знову.
Я думаю, що...
Ми зараз реєструємося. Реєструємось, наше звернення теж зареєстрували.
Я думаю, що вона в Києві, коли працювати не буде.
І об одинадцятій, без десяти одинадцята, знову вийдемо в прямий ефір.
Короче, ця Наташа, ти ще знаєте, є такий адвокат Кобеза Андрій Іванович. От у, у нього третя жінка, оце якраз однокласниця цієї Наташі.
Тому що година часу вас забирати немає сенсу.
Ну, короче, там.
Без десяти одинадцята знову буде прямий ефір. Всім дякую і до зустрічі.